Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога, записану в Київській студії Транссвітового Радіо. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. Це моє життя. Дайте мені можливість зробити те, що я вважаю за потрібне. Якщо ви ніколи і не вимовляли цю фразу вголос, то принаймні так думали, тому що кожному з нас інколи здається, що ми повинні приймати рішення самі за себе, але чи часто ми зважаємо на те, що наші рішення впливають не лише на нас, але й на ближніх, так само, як і рішення інших людей впливають на нас кожна людина, з якою нам будь коли довелося чи доведеться спілкуватися, позитивно чи негативно на нас впливає. Ми не ізольовані від світу, як написав апостол Павло Бо ніхто з нас не живе сам для себе і не вмирає ніхто сам для себе. Ось вам реальна історія з життя віруючого, причому віруючого не в першому поколінні. Дуже давно два брати прийшли до церкви з метою зірвати богослужіння, але слухаючи проповідника, вони зацікавилися предметом розмови врешті-решт. Проповідник запропонував присутнім покаятися у гріхах і навернутися до Христа. Один з братів пристав на цю пропозицію, а другий відмовився і пішов. 170 нащадків брата, що прийняв Христа, теж стали віруючими, а серед нащадків другого не було жодного християнина. Наші рішення в житті мають набагато більше значення, ніж ми можемо уявити. Ми створені за образом Божим і Його подобою, ми маємо інтелект від Господа, тому можемо думати, розважати, приймати рішення. Мозок людини це понад 100 мільярдів клітин, нейронів, 10 тисяч мільярдів нервових волокон. Механічний розум комп'ютерів не йде ні в яке порівняння з нашим мозком, і перед кожною людиною стоять чотири питання, на які вона має дати відповідь. І ніякий комп'ютер, який би досконалий він не був, не може відповісти на ці питання за нас. Перше питання звідки ми взялися. Друге якою є мета нашого життя. Третє Чи існує життя після смерті. І четверте Де межа між добром і злом. Біблія, як Боже об'явлення людям, дає відповіді на всі ці питання. Вона єдине джерело, яке дасть нам і настанови, і поради. Щоб ми могли знайти себе в цьому світі. А де ви шукаєте відповіді на питання свого життя? Незалежно від того, яка у вашому житті зараз існує проблема чи потреба, незалежно від вашого віку, професії та обставин, Господь небайдужий до вас, його Слово, Біблія, завжди допоможе знайти Боже рішення, а Господь має владу зробити щасливим життя кожного з нас. До речі, Бог завжди так діяв. Сьогодні у нас є записане Слово Боже, а раніше, коли його не було, Господь говорив через людей. Священники, пророки передавали іншим божі попередження, настанови, обітниці, а також майбутнє те, що чекає попереду, як правило, залежало від послуху богові, від правильних або неправильних рішень. У нашому дослідженні Біблії. Ми зараз вивчаємо період, коли Бог говорив через Єлисея. Отже, продовжмо разом із пастором Віталієм Козобовським. Спасителю наш! Поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі друзі. Сьогодні ми продовжимо говорити про Єлисея. Пророк Єлисей любить свій народ, любить свого Бога, любить служіння пророка, яке Бог доручив йому. Колись давно Єлисей сам помазав Газаїла на царство, і Газаїл обіцяв, що не буде чинити зла, але Єлисей знає, що це не так. Газаїл принесе синам Ізраїлевим багато горя. Він їхні твердині пустить загнем, і їхніх вояків позабиває мечем, і дітей їхніх порозбиває, а їхнє вагітне посіче. І тому, при вчерговій зустрічі з Газаїлом Єлисей плаче, хоча й визнає, що Газаїл стане царем Сирії. Читаємо тринадцятий вірш. А Газаїл сказав: Та що таке твій раб, цей пес, що зробить таку велику річ, і сказав Єлисей: Господь показав мені тебе царем над Сирією. Не знаю, чи був він псом, але став царем і заподіяв стільки гора, саме він. Читаємо 14 і 15 вірші. І пішов він від Єлисея, і прийшов до свого пана. А той сказав йому Що говорив тобі Єлисей? І він сказав: Говорив мені, жити житимеш. І сталося другого дня, і взяв він покривало, і намочив у воді, і поклав на його обличчя, і той помер. І зацарював Газаїл замість нього. Саме це передбачав Єлисей. По суті, Єлисей сказав: Звичайно, цар буде радий почути від тебе про те, що видужає, але ти не даси йому видужати. Читаємо тепер далі А п'ятого року Йорама, Ахавового сина, Ізраїлевого царя, За Йосафата, юдиного царя. Зацарював Єгорам, син Йосафатів, цар Юдин. Він був віку 32 літ, коли зацарював, а царював 8 літ в Єрусалимі, і ходив він дорогою Ізраїлевих царів, як робив Ахавів дім, бо Ахавова дочка була йому за жінку, і робив він зло в господніх очах. Тепер, друзі, ви самі можете переконатися, що Богові не подобаються змішані шлюби, хоч Єгорам сам і був сином богобійного, царя Йосафата. Він одружився з дочкою Ахава та Єзавелі, і під її впливом ходив він дорогою Ізраїлевих царів. І ось тепер ми станемо свідками того, як великий народ Ізраїлю починає занепадати. Проти нього повстають Едом і лівна. Помирає рам, і новим царем Юдеї стає Ахазія. Він вступає в союз з Йорамом, царем Ізраїлю, щоб виступити проти Сирії. Йорам поранений, тому він повертається в Ізраїль, щоб вилікуватись від ран, отриманих від сирійців, читаємо 29-й вірш. І вернувся цар Йорам лікуватися в Ізраїлі від тих ран, що вчинили йому сиріяни в рамі, як він воював з Газаїлом, сирійським царем. А Ахазія, його рамів син, цар Юдин, зійшов побачити Йорама, Ахавового сина, в Ізраїлі, бо той був слабий. Тепер давайте звернемося до наступного дев'ятого розділу, з якого ми довідаємося, що відбулося з Йорамом, поки він заліковував свої рани, і прочитаємо про те, як Єгу був помазаний на царство. Отже, Ахазія, цар юдеї, відправився до Ізраїлу, щоб відвідати Йорама, який там лікувався від ран, отриманих у битві. Йорам, очевидно, знаходився в дуже важкому стані. Читаємо віші з 1 по 4 дев'ятого розділу. А пророк Єлисей покликав одного з пророчих синів і сказав йому: Підпережи свої стегна, і візьми це горня оливи в свою руку, і йди до гілеацького рамоту, і прийдеш туди, і побач там Єгу, сина Йосафата, німшиєвого сина. І ти увійдеш, і візьмеш його з між братів його, і введеш його до внутрішньої кімнати. І візьмеш горня цієї оливи і вильєш на його голову, і скажеш так сказав Господь, помазую тебе на царя над Ізраїлем, а потім відчиниш двері й утечеш і не будеш чекати. І пішов той слуга, слуга пророка, до гілеацького рамоту. Син пророка зробив те, що йому сказав Єлисей. Як бачимо, Єлисей поводиться дуже скромно і непомітно. Кожний вирішив би, що Єлисей сам повинен піти і помазати царя. Як ви пам'ятаєте, Самуїл сам помазав Саула так само, як і Давида. Можна було б зробити висновок, що Єлисей теж захоче особисто помазати Єгу. Але ні, він посилає молодого пророка, щоб той помазав Єгу таємно. Єлисей робить так для того, щоб приховати все це від сторонніх. Отже, Єгу помазаний на царство. Він один з найкривавіших негідників у всьому писанні, проте він багато в чому виконував волю Божу. Бог сказав, що винищить в домі Ахава всіх чоловіків, тому що в Ізраїлі не залишиться жодного чоловіка. Читаємо 9 та 10 вірші, в яких Бог через молодого пророка обіцяє І зроблю Ахавів дім, як дім Єровоама, Неватового сина. І як дім Баши, сина Ахіїного, а Ізавеллю з'їдять пси в Ізраїлевій долині, і не буде, хто б її поховав, і відчинив він двері та й утік. Ізавелі також не уникнути Божого суду за її нечестивість читаємо вірші з 11 по 13. А Єгу вийшов до слуг свого пана, і вони сказали йому Чи все гаразд? Чого приходив той несамовитий до тебе? А він відказав, Ви знаєте того чоловіка та його мову? А вони відказали Неправда, розкажи ж нам. А той сказав Отак і так сказав він до мене, говорячи, так сказав Господь, помазую тебе на царя над Ізраїлем. А ті поспішно взяли кожен шати свої і постелили під ним на верху сходів, і засурмили вони в сурму і сказали Зацарював Жегу. Коли стало відомо, що Єгу помазано на царство, усі заметушилися, забігали, задули в труби і почали повторювати зацарював Єгу. Йорам лежить хворий у Ізраїлі, а Хазія знаходиться біля нього. Що ж тепер станеться з Ізраїлем? Давайте прочитаємо про те, як Єгу страшує Йорама. Йорам, який зараз знаходиться в Ізраїлі, не знає, що Бог змістив його і помазав Єгу в царя над Ізраїлем. Ахазія зараз знаходиться разом з Йорамом, якого він приїхав відвідати, і сторож повідомляє, що бачить, як наближається безліч вершників. Йорам посилає свого вершника, що запитує Єгу, чи з миром ви прийшли. Замість того, щоб відповісти йому, Єгу наказує йому йти за ним. І Сторож знову йде з доповіддю до Ярама, читаємо 20-й вірш, і доніс вартовий, говорячи прийшов він аж до них, та не вернувся, а кінна їзда, як їзда Єгу, нім сина, бо їде несамовито. Посланці, яких відправили, щоб зустріти Єгу, так і не повернулися, тому що Єга прийшов, щоб убити царя. Тоді Йорам і Ахазія самі виїжджають на зустріч Єгу. Читаємо двадцять другий І сталося, як Єгорам побачив Єгу, то сказав чи все гаразд, Єгу. А той відказав, який гаразд при перелюбі твоєї матері Єзавелі та її багатьох чарів. Ясно, що ніякий вірнопідданий ніколи не дозволить собі говорити так про матір царя. Йорам відразу розуміє, що Єгу підняв захолод. Читаємо двадцять третій та двадцять четвертий вірші. І обернув його рам руки свої та й утік, і сказав він Ахазії Зрада Ахазіє. А Його взяв лука в руку свою і вдарив його рама між його ременами, і пробила стріла його серце, і він похилився на колесниці своїй. Йорам намагається утекти, але Єгу дістає лук і вражає його прямо в серце. А далі ми читаємо про те, як Єгу страчує Ахазію. Єгу прийшов до Ізраїлу, щоб знищити Йорама. Ахазія, як ми вже знаємо, саме в цей час відвідував Йорама. Водити дружбу з ріднею Ахава було небезпечно і грішно. Як бачимо, Ахазія опинився не в самому надійному місці і не в найкращий час. Читаємо 27 сьому вірш. А Ахазія Юден цар побачив це і втікав дорогою на Бедгаган, а Єгу погнався за ним і сказав. Убити його на колесниці, і поранили його в Маале-Гурі, що при Івлеамі, а він утік до Магідо та й помер там. Слуги Єгу переслідували Ахазію і смертельно поранили його. Двадцять вірш. Араби його відвезли його верхи до Єрусалиму та й поховали його в його гробі з батьками його в Давидовому місці. Тепер, друзі, давайте прочитаємо про те, як Єгу страчує Єзавель. Почнемо з 30-го вірша. І прийшов Єго до Ізраїля. А Єзавель почула про це, і нафарбувала очі свої, і прикрасила голову свою та й виглянула через вікно. Отже, друзі, ми зараз прочитаємо про вбивство Єзавелі, матері царя, що само по собі є жахливим. Вона була кривавою, жорстокою і підлою жінкою. Вона була членом царської родини, прекрасною дочкою царя Сидонського. Цілком можливо, вона була найвродливішою жінкою свого часу. Думаю, в молодості Єзавель можна було б порівняти з Оленою Прекрасною, Соломеєю, Клеопатрою чи Катериною Медічі. Весілля Ахава та Єзавелі було подією року в житті суспільства. На ньому були присутні найзнаменитніші люди обох царств, родичі з царських родин. Весілля було розкішним. І величним, навіть пророку Ілії, не було до чого причепитися. Прості люди обох царств раділи. Тут необхідно додати друзі, що біси теж не обійшли стороною це свято вони реготали з радості, а диявол був просто на вершині блаженства. Ворота раю, однак, були в жалобному обрамленні, і всі ангели ридали. Для них звучали не весільні дзвони, а похоронна пісня. Такий вигляд мало це весілля, якщо дивитися на нього з раю. Світ бачив усе інакше, втім, як і завжди. Чому ж світ радіє, а небеса засмучуються? Тому що Бог дивиться в саме серце, а людина бачить далеко не все. Єзавель одна з найдивовижніших жінок в історії людства. Вона була талановитою, впливовою, владнолюбною. Її пагубний вплив торкнувся трьох царств. Він залишився навіть після її смерті. Її горизвісне життя війшло в прислів'я. У писанні вона знову згадується лише наприкінці Біблії, у книзі об'явлення. Її ім'я змушує задуматися. Воно означає незаміжня, смотлива. Тут криється якась аномалія, перекрученість. Можливо, Єзавель була холодною і фригідною, але в той же час прекрасною і привабливою. Сильні чоловіки піддавалися її злому зачаруванню. Противитися їй не міг ніхто, навіть ахав. Вона пригноблювала його і правила північним царством. Єзавель ввела поклоніння Ваалу. Вона привезла 450 пророків ваала і 400 пророків Астарти. Вона була безрозсудною, жорстокою, кровожерливою і лютою. Вона вбивала пророків Божих. Боже люди йшли в підпілля. Вона влаштувала шлюб своєї дочки з нареченим, що був з дому Давида. Її правління як дружини Ахава було довгим і страшним. Ніхто не смів суперечити їй, ніхто, крім Ілії. Злочинам її не було числа. Кров від її злочинів лилася рікою. На якийсь час здалося, що навіть Бог сховався і не хоче щонебудь починати. Нарешті завелі робить свій головний злочин. Вона влаштовує смерть Навота, щоб Ахав опанував його виноградником. Це було холоднокровним убивством. Діяння це було настільки підлим, що небеса більше не могли мовчати. Терпіння Бога виснажилося, і він послав Ілію, щоб той оголосив божий вирок. Настав судний день. Спочатку був убитий ахав, і пси лизали його кров, як і сказав пророк. Тепер настала черга Єзавелі, її затопчуть на смерть, а собаки з'їдять її так, що ховати буде просто нічого. Пройшло 14 років із дня смерті Ахава, і Єзавель, очевидно, так і не повірила, що Слово Боже щодо неї коли-небудь виконається. Вона не звертає ніякої уваги на Бога. Вона продовжує жити в Ізраїлі, вважаючи ймовірно, що смерть Ахава була всього лише випадковим збігом обставин. Вона впевнена, що їй усе зійде з рук і що з нею нічого не станеться. Але ми з вами вже знаємо, друзі, що на всіх перехрестях життя яскравими, неоновими вогнями висвітлений закон Бога, що записаний у сьомому вірші шостого розділу послання до Галатів не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє. Те саме й пожне. А в 38-му вірші 6-го розділу «Івангелі від Луки сказано бо якою ви мірою міряєте, такою відміряють вам. Це один з найбільш огидних, жорстоких і кривавих епізодів у всій історії людства. Ізавель, мати царя. Вона потопає в розкоші в палаці Ізраїля, думаючи, що страшне пророцтво цієї жахливої людини Ілії не збулося. Але зненацька з півночі летить колісниця. У ній знаходиться шалений Єву. Він щойно вбив двох царів царя Юдеї і царя Ізраїлю, її власного сина Йорама. Що їй робити? Вона фарбує очі, збирає волосся і визирає з вікна. Вона впевнена, що зможе спокусити свого ворога. Але ж вона вже бабуся, її онуку виповнилося 23 роки. Ніякі лосьони, пудри, дезодоранти і креми не допоможуть їй помолодіти і знову стати привабливою. З вікна Ізавель бачить Єгу Читаємо 31-й вірш. А Єгу входить до брами. І сказала вона чи все гаразд, зімрі убивце пана свого? Вона має на увазі. Хіба ми не зможемо домовитися? Давай спокійно поговоримо, усе обговоримо. Читаємо 32 та 33 вірші. І підняв він обличчя своє до вікна та й сказав Хто зо мною, хто? Виглянули до нього два три євнухи. А він сказав Скиньте її. І викинули її, і бризнула кров її на стіну та на коні. І він топтав її. Його зовсім не зачіпають слова Ізавелі. У нього немає ні жалю, ні пощади. Він не відчуває ніякого страху перед нею або поваги до неї. Вона його також не приваблює. Він говорить, викиньте її. Євнухи викидають її, і вона розбивається. Це найбільш яскрава і жахлива сцена в трагедії. Напевно, у всій історії не було більш огідної сцени, адже, звичайно, матір монарха шанували люди. Читаємо 34-й віж І він увійшов їв тапив та й сказав підіть до тієї проклятої і поховайте її, бо все ж таки вона царева дочка. Як міг Єгу їсти, зробивши такий жахливий учинок? Хтось сказав, що він був дияволом в образі людини. Єгу був жорстоким солдатом, що не вмів церемонитися і не знав, що таке шляхетність. Він був цілком у владі свого нестримного чистолюбства і не зупинявся ні перед яким злочином. Читаємо вірші з 35 по 37. і пішли поховати її, та не знайшли з неї нічого, а тільки черепа та ноги та долоні рук. І вони вернулися і донесли йому про це. А він відказав Це слово Господа, що казав був через раба свого тіжб'янина Ілію, говорячи в Ізраїлевій ділянці пси з'їдять є завелене тіло. І буде Єзавелин труп, як погній на поверхні поля в Ізраелевій ділянці, так що не скажуть це Єзавель. Коли Єгу послав слух поховати Єзавель, виявилося, що пси вже з'їли її труп. Для них це був справжній бенкет. Але, друзі мої, небеса не веселилися з цього приводу. Хоча треба думати, що і жалоби там теж не було. Можливо, на небесах говорили так, як сказано у другому вірші 19-го розділу книги об'явлення, і як будуть говорити в майбутньому. Правдиві бо та справедливі суди Його, бо він засудив ту велику розпусницю, що землю зіпсула своєю розпустою, і помстив за кров своїх рабів з її рук. Страшна смерть Ізавелі ще раз доводить істину, що висловлена в сьомому вірші шостого розділу Послання до Галатів Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. У десятому розділі Другої книги царів продовжується розповідь про суд над домом Ахава від нещадної руки Єгу. Читаємо вірші з першого по третій. А Ахав мав сімдесят синів у Самарії, і понаписував його листи, і порозсилав до Самарії, до привідників Ізраїлу, до старших і до виховників Ахавових синів, говорячи: як тільки прийде лист цей до вас, а з вами сини вашого пана, і з вами колесниці, і коні, і твердині, і зброя, то виберіть найліпшого та найвідповіднішого синів вашого пана, і посадіть його на трон вашого батька. Та й воюйте за дім вашого пана. Жегу надає синам Ахава привілей боротися за престол Ізраїлю. Жоден із сімдесятьох синів, однак, не бажає мати справу з Єгу. Потім старішини Ізраїлю, щоб врятувати собі життя, вбивають усіх синів Ахава, щоб довести свою відданість Єгу. Одинадцятий вірш Єгу повбивав усіх позосталих з Ахавового дому в Ізраїлі. І всіх вельмож його, і знайомих його, і священиків його, так що не позоставив йому і врятованого. Закінчилася чергова бесіда за матеріалами Другої книги царів. Ми продовжимо вивчати десятий розділ цієї книги у нашій наступній передачі Усього вам найкращого. До нових зустрічей в ефірі, і нехай усіх вас рясно благословить Господь. Жтем ряба скрізь, навколо як страшно, я йду за Ісусом, світильник від мир, моя надія, моє все життя, хоч жде мря скрізь, я йду за Христом, мене від мене. Я та дія моє все життя, Хоч прямо скрізь, я йду за Христом, мене відведе. сам сказав, я світло для світу, хто за мною йде. Знайде, за ним іду я в небесну Україну, почне я воскрізь, я йду за Христом, мене відведе, за ним іду я, в небесну країну. Почте мне воскрес, я йду за Христом, мене відведе. коли я війду волмиться в землю, і сльози я я бачу, лице Ісуса Скінчиться мій шлях тут на цій землі. Йому. Тоді я побачу... Дорогі друзі! На жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе Письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. Чекаємо ваших листів. Адреса така: Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька 100, місто Київ, Україна, індекс 02090, електронна адреса. inforavliktwr uaorg Долучайтесь до спільноти Трансвітового Радіо у соцмережах Facebook, Instagram, Telegram. слухайте передачі на нашому сайті, на SoundCloud та підписуйтесь на YouTube канал Трансвітового Радіо. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам господнього миру, радості та любові.